Зрозуміло. Пане Романе, я повернувся ще до наслідків щодо тарифної політики Дональда Трампа, цієї війни всьому світу. Два питання. Перше, Є С та Китай проти Трампа. Наскільки цей союз можливий і до, до яких якби масштабів він може дійти? Тому що Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, вже зателефонувала прем'єр-міністру Китаю Лі Ціну і говорили про Україну, але головне – економіка і дипломатичне співробітництво. Це, як зазначено в прес-релізі Єврокомісії. Що там ще цікавого? Це офіційно, якби, але воно ж, як читається, перенаправлення торгівлі, виклики стосовно тарифів, налагодження якби більшої співпраці між Європейським Союзом і Китаєм в економічному і дипломатичному, ну тобто напрямку. Ну тобто чітко показується, що Європа показує Сполученим Штатам, що ну ми тоді готові більше робити кроків на зустріч Китаю. Так чи ні, як ви вважаєте?
Ну, телефонна розмова – це ще не дії. І треба віддати належне досвіду Урсули фон дер Ляєн. Вона цей дзвінок зробила, в Вашингтоні його прочитали, кому треба. Як відомо, останні роки європейці дуже обережно будували відносини з Китаєм, розуміючи цілий ряд причин, і минулорічний візит Китаю Сі Цзіньпіня до Парижу, потім в Угорщину, потім а, в, а, до Словаччини. Ні-ні-ні, даруйте, де це він? А, а в, в Сербію.
Сербія, Франція, Угорщина, так.
А, так, так, так. І там в Парижі, пам'ятаєте, була зустріч з Урсулою фон дер Ляєн. І розмова була дуже темпераментна, дуже емоційна, суть якої полягала в тому, щоб збалансувати торгівлю. Ну. А, я переконаний в тому, що Європа буде дуже обережною в цьому відношенні. Бо а, Європа не буде шкодити собі, в тому числі і Європа не буде шкодити ні Сполученим Штатам, ні іншим партнерам, в тому числі в Індо-Тихоокеанському регіоні. Що Європа буде робити? А, Європа буде частково а, домовлятися про балансований імпортно-експортний потік Пекін, Брюссель, ну, Китай, Європа, але він буде досить обмежений, дуже регульований. Чому я так ставлю питання? Справа в тому, що <clears throat> Китай має власний ринок, який на сьогоднішній день він не здатен покрити своїми товарами. Про це всі забуваються. І коли оце починається тарифна війна, То, умовно кажучи, якщо зараз Комуністична партія Китаю прийме програму стимулювання споживання в Китаї, то Китай поглине декілька В В П, які він сьогодні продукує всередині. Але заповіді Ден Сяопіна святе для Китаю. А Ден Сяопін говорив про відкритість, про вільний обіг класично товарів, робочої сили і фінансів, сировини. Тому він, зрозуміло, Китай буде прориватися на зовнішній ринок. От. І таким ринком для Китаю, безумовно, може стати частково Європа. Але Європа не буде а, обніматися Сі Цзіньпінем. Бо в Європі дуже добре розуміють, що більшовизм китайський – це набагато гірше, ніж а, російський тоталітаризм і, дозволю собі сказати, трампівський волюнтаризм в Сполучених Штатах Америки. Тому в Європі здатні і навчені, е- і вже розуміють, бо кров'ю заплатили за розуміння того, хто є хто в цій ситуації. І тому Європа буде залишати канал для того, щоб Дональд Трамп чи його оточення прийшло до тями. А там ситуація розвивається дуже швидко. Тому, з моєї точки зору, твердити про те, що Європа зараз кинеться в співпрацю із Китаєм, ні. Що стосується ролі Китаю в питаннях а, мирної угоди чи завершення війни, я не терплю цих слів, бо розумію, що в цій війні може бути тільки або перемога, або поразка. От. Але Бог з ним. Вони популярні собі сьогодні, то будемо використовувати їх. А Європа прекрасно розуміє, Сі Цзіньпін на а, московського фюрера абсолютно ніяк не впливає. Є навпаки вплив. Вплив за допомогою шантажу, який періодично використовує московський фюрер. Ну, у цьому відношенні Європа буде дуже обережною, ще раз кажу, зберігаючи а, можливість відновлення зв'язків з Вашингтоном.
Зрозуміло. І зважаючи на ці кроки Дональда Трампа, які відлякали вже і відсторонили від нього багато союзників, історичних союзників Сполучених Штатів, чи можливий новий лідер, скажімо так, вільного демократичного світу? Ну, інша країна. Там Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, зазначив, що Сполучені Штати втрачають лідерство, і Канада готова його якби підхопити. І він зазначив, що планує зібрати коаліцію країн-однодумців на фоні того, що робить Дональд Трамп і як він руйнує атлантич, трансатлантичний світ. Тобто, як ви вважаєте, Канада може чи інша країна може це зробити і яким чином це можливо?
Карні е, Марк Карні дуже сильна фігура. І це всі розуміють добре. Причому це фігура з того світу Більдерберзького клубу, про який не прийнято говорити. Дехто його називає світовим урядом, дехто просто а, конференцією тих, хто впливає на розвиток подій у світі. Але Карні є дуже впливовою фігурою в світі. Однак треба розуміти, що поява нового лідера і лідерство в світі, вона буде пов'язана демократичного. Я давайте тут ще слово одне вставлю. Вона буде пов'язана з тим, наскільки глибоко впадуть Сполучені Штати Америки. І це, це визначальний момент. Серед тих, хто е, бачить себе лідером, на першому місці, безумовно, є Велика Британія. І можу вас запевнити, якби трапилося так, що на чолі Великої Британії стояв не лейбористський уряд, а консерватори, це вже б розкручувалося на всю катушку. Просто що лейбористи не мають цього плану а відновити вплив і відновити ну, те, що можна назвати а, сучасною імперською політикою. А, лейбористи, вони зосереджені на собі, на внутрішній ситуації, а відтак вони ресурс тратять на зовсім інше. Чи може цю роль зіграти Канада? Ну, власне, Канада, якщо брати фінансовий світ, то вона і так відігравала ключову роль. Бо коли кажуть «велика сімка, велика сімка, велика сімка», про це багато говорять, яка створювалася для е, координації дій банківського, фінансового, е, фондових ринків. Так воно виглядало ізначально. Вона і так відігравала ключову роль. І той же, той же самий а, Марк Карні, будучи а, головою чи губернатором, як канадці кажуть, Центробанку Канади, потім губернатором, чи як канадці кажуть, Центробанку Британії, він цю роль відігравав. Чому він про це сказав? Бо всі документи більшості сімки завжди готувалися в Оттаві. Там, там є центр, який здійснює координацію Великої Сімки. І не випадково а, так а, Дональд Трамп і Наварро кидаються на прем'єр-міністра, ну, особливо на Трюдо, бо з, з Карні, скажу дуже просто, на ньому де сядуть, там і злізуть. Бо це не, не та фігура, яку здатні е, Дональд Трамп і Наварро якимось чином там потрясти. Йому абсолютно все рівно, що вони там дзвонять із Вашингтона. От, бо це фігура, ну, скажімо, не того рівня для Трампа. Його на гарматний постріл не пускає ніхто до Більдерберзького клубу, розуміючи його невігластво.
А більше того, можу вам сказати, він ще має дякувати тому, що Рокфеллери зараз мовчать. Ну, вони, в принципі, завжди мовчали. Вони ніколи не вискакували з штанів.
Ну, вони діють в основному.
Да, вони просто діють, і тому вони поки що мовчать. Але насправді він уже давним-давно, Трамп, дразу дразнить їх дуже сильно цими всіма своїми рішеннями, в тому числі тарифної політики. А, а Карні – це одна із ключових фігур у цьому, цій системі координат. І тому, безумовно, Канада може в цьому відношенні відігравати серйозну роль. Однак тут є певна формальність. Прем'єр-міністр Канади все рівно ходить до короля британської співдружності. І оця річ її якби навряд чи традиційно світ прийме. Бо бачите, щось там Вашингтон сказав, Карні поїхав до короля. Раз замовкли. Навіть е, президент Зеленський, його образили у Вашингтоні, його через добу прийняв король. І все, все зразу як бабки пошептали. Король ніби це й не, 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 не впливова фігура, яка кажуть в світі, ну так, формально, але фактично це одна з ведучих фігур світової політики. І тому не враховувати цього не можна. Е, я підозрюю, що ще в часи Брекситу для Великої Британії вже було розуміння, я декілька аналітичних довідок читав з приводу того, що англо-папське, а воно так і зветься, британо-папське верховенство, воно все рівно відновиться. Бо якщо буде просі-, якщо будуть просідати Сполучені Штати Америки, то насправді у цьому світі а, є дві фігури. Знову ж, не треба дивитися на них, що вони взагалі нічого не вирішують. Вони можуть бути просто прапором цього руху. Це а, король британської співдружності і папа римський.
Зрозуміло. Що ж, на завершення все-таки хотів запитати, тема, яка відійшла у світі на другий план, це війна в Україні і мирне врегулювання. Ці тарифи і ця війна Трампа, ну, просто таки заполонили все. І якось ми дещо відійшли. Тобто, але заяви були. Трамп зазначив, що його дуже турбують бомбардування, які робить Росія стосовно України. І це не наближає мир. Нібито до цього це не відбувалося. Це бомбардування, ці вбивства масові дітей і все таке інше. Але все ж таки кілька разів про і в заявах Госдепа, і е, стосовно Держдепу, і представників ООН Сполучених Штатів в ООН. Довго проявляти терпіння ми не будемо. І якось так з натяком на на Російську Федерацію. Тобто Україна нібито на все погодилася, а Росія нібито затягує час. Ви вважаєте, як ви вважаєте, чи дійсно терпіння Трампа, Сполучених Штатів стосовно Росії, воно зменшується і, можливо, можливо, щось зміниться в відносинах Росія, Сполучені Штати, Путін, Трамп? Чи це все марення і нічого не буде?
Пане Романе, поки діє система американська, ми будемо отримувати подібні заяви. Як тільки Дон Трампоно включається в справу, він зразу біжить до фюрера. Абсолютно правильно пише Джон Болтон про те, що Трамп бачить, і це підтверджує і Гедеон Рахман, про те, що е, Трамп бачить якби три е, боси мафії. Фюрер московський і китайський большевик, і він. І от е, він особистісні відносини видає за відносини між державами. Він не розуміє, що таке відносини між Сполученими Штатами і Україною. Він відносини будує з босом, бо він бос американської мафії, є бос російської мафії, є бос китайської мафії. І поки ситуація не зламається, до моменту, поки Трамп не втручається в ситуацію, ми можемо чути подібні речі. Ми, ми, ми будемо мати навіть певну допомогу. Но як тільки бос мафії Дон Корлеоне сідає за стіл, майте на увазі, ви торкнулися одного дуже емоційного питання загибелі цивільних, діток і так далі. Згадайте хрещеного батька. Дона Корлеоне абсолютно не цікавить, хто там по дорозі загине з його охоронців чи людей, які йшли мимо. Його це не цікавить. Зверніть увагу, як він е, повільно відповідав на питання журналіста, який сказав, що там стріляють, там гине цивільне населення. Діти, як він неохоче змушував себе щось сказати.
Так, він некомфортно себе почуває, коли йому вказують на те, що там є проблеми.
Оце бос. Бос. Це бос. Йому абсолютно все рівно. Він будує відносини з рівним собі босами. Він хоче зна-, зняти питання безглуздої війни, щоб швидше заробляти гроші. Швидше, швидше займатися рекетом. Бо війна йому заважає рекетом займатися, мародерством.
<coughs> Даруйте, тому е, не переймайтеся глибоко, бо це система. Е, переломом буде, коли система викине Дональда Трампа. Чи через імпічмент, чи через протести людей, от тоді можна буде про щось говорити. А поки що це все.
Тобто поки що нічого чекати в цьому напрямку, про який ми говорили, не, не...
Далеко.
А стосовно, а стосовно, ну, на сам, на саме завершення, вже коротко, стосовно цих протестів і заяв про імпічмент, це все лише початок і чекати поки що нічого серйозного стосовно спротиву всередині Сполучених Штатів Дональду Трампу.
Те, що я бачу, от як людина, яка займалася подібними речами і розуміє Сполучені Штати настільки, наскільки розуміє, ці протести а, за рік-півтора можуть вишвернути будь-кого у Сполучених Штатах Америки, включаючи, бо я зізнаюсь, я не очікував такого серйозного організаційного начала. Я думав, що там набагато слабше, але ці протести показали, що там дуже серйозне, потужне організаційне начало. За цим стоїть чи демократична партія, чи сто п'ятдесят організацій, так як вони кажуть, це не стільки цікаво. Цікаво те, що видно серйозність цього організаційного начала. І якщо буде працювати, а воно працює, бо там вже паралельно діє ще п'ятдесят п'ятдесят один, тобто в п'ятдесяти штатах п'ятдесят процес протестів кожного дня. І це тренування, воно приведе до того, що Трампа, Америка позбудеться Трампа. Або імпічмент. Але для цього а, треба, щоб, а, перше, розсипалося середовище республіканців. Воно вже сиплеться. Вже видно, як от по закону, який а, має зупинити дію тарифів і передати це Конгресу, вже більше десяти а, республіканців підписали цей законопроект. Це означає, що республіканці сиплються. Хоча Трамп там говорить про мито, але воно буде подолано при такому перерозподілу голосів, які зараз на сьогоднішній день є. Плюс треба розуміти, що якщо ні, то перевибори через, ну, вже через два роки, скажімо так, менше вже, ніж два роки, вони ситуацію змінять кардинально. І в Сенаті, і в Палаті представників. Ну тоді взагалі буде ситуація складна. А з точки зору а, дій республіканців, однак, а, при голосуванні імпічменту там треба, якщо я не помиляюсь, по-моєму, сімдесят чи щось голосів, тобто в Сенаті, треба розуміти, що необхідно буде набрати більшу кількість голосів. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, там сімдесят два чи сімдесят п'ять голосів, а це означає, що треба, щоб е, Демократи набрали більше голосів. Тому в цьому відношенні я би не сподівався на те, що імпічмент може бути, хоча Дональд Трамп такими темпами рухається до імпічменту, що хто знає.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову. Нагадаю, що в ефірі був аналіз подій тижня з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком.